Завітні стосунки – це коли, наприклад, люди ж навіть коли створюють шлюб, вони ж говорять там і в радості, і в горі, в багатстві, і в бідності, доки смерть нас не розлучить.
Так, так, так.
Тобто це що по своїй суті? Це завіт. Тобто людина дає певну обіцянку, таку клятву, таке певне формулювання, в якому вона говорить, що моя любов і моя повага до тебе, вона буде сильніша за обставини, сильніша за хвороби, сильніша за фінансові злидні, сильніша за там багато трагедій, потрясінь, які можуть відбуватися там в нашому шляху. І в завітній формі стосунків люди по-справжньому можуть бути щасливими. Але через те, що більшість людей знаходиться або в співзалежних стосунках, або намагаються будувати партнерство, через це більшість людей в сім'ях дуже нещасливі. Тобто, якщо взяти інститут демографії, у нас там вони говорять, що там у нас в країні там від сорока до сімдесяти відсотків розлучень. З моєї точки зору, цифра набагато більша, біля вісімдесяти відсотків, тому що, ну, я коли дивлюся інші різні джерела і отак от спостерігаю, то вісім з десяти сімей розсипаються. Серед тих двадцяти відсотків, що продовжують жити разом, поза моїми особистими спостереженнями суб'єктивними, дев'ятнадцять пар із двадцяти живуть в емоційному пеклі. Тобто, якщо ми візьмемо сто відсотків людей, дев'яносто дев'ять з них не вміють будувати стосунки. Вони не вважають це за потрібним, вони не приділяють цьому велику кількість часу, вони не розвиваються в цій темі. І, відповідно, в більшості людей, коли вони намагаються створити романтику і щось побудувати, у них там сварки, скандали, непорозуміння, вони нещасливі, їм погано разом, їх ноги додому не несуть, і їм разом проводити час не хочеться. Тому що вони не вміють будувати стосунки. Але в тому числі ця проблема існує, тому що людей немає освіти в цьому питанні, да? Тобто вони, ну, не вивчають цю тему, і виходить так, що люди довкола себе бачать, що всі так живуть, у всіх от така повна же в стосунках, і тому вони якби, ну, мабуть, це от, от так. Мабуть, от стосунки і романтичні стосунки, вони ну, в цілому такі. Тому що, ну, от ми ж не бачимо прикладів великої кількості щасливих сімей довкола нас. Ми...
Ну, дійсно не бачимо.
Їх дуже мало.
На жаль.
Їх дуже мало.